У кожного в житті своє покликання. Кожен має хист до певної справи, яка стає сенсом існування. Слугування людству може проявлятися у будь-чому – у праці, творчості, благодійництві. Головне – знайти свій шлях, виявити в серці Божу іскру, не зламатися і не втратити великий дар у буремному вирі буття. 5 червня 1924 року в родині колишнього царського офіцера Іллі Гирі народився син Володимир. Він був найстаршим з-поміж трьох синів кавалериста, який, окрім хлопців, мав ще три доньки. Закінчивши у Новогупалівці п'ятирічку, Володимир вирішив вступити на курси фабричного заводського навчання, які саме відкрилися при заводі імені Шевченка. Через півроку кращих учнів направили до сталепрокатного цеху «Запоріжсталі», де хлопець працював слюсарем. Та не лежало серце до цієї професії. Юнак мріяв стати токарем. Але для цього йому бракувало освіти. Приглянувся затятий молодик майстру, і той згодився навчити його тонкощам майстерності. Невдовзі Володимир вже заміняв свого наставника, чим завоював повагу керівництва цеху. Здібного токаря перевели до секретної майстерні, розташованої під сталепрокатним цехом, яка працювала на військову промисловість. До початку війни хлопець виготовляв деталі і навіть не здогадувався, для чого вони, бо виробництво було секретним. У 1941 році, коли німці вже підійшли до Запоріжжя, працівників «Запоріжсталі» намагалися евакуювати, але фашисти оточили робітників і взяли в полон. З концтабору Володимира Ілліча викупила за молоко і яйця якась сердешна бабуся, видавши його за свого онука. Володимир повернувся до рідного села, але його там чекала чергова неприємність. Поліцаї схопили парубка і відправили до Німеччини. Довгі 4 роки поневірявся юнак на чужині. Було все: табір смерті у Польщі, тяжка праця на танкобудівному заводі у Берліні, втеча з робочого табору і чехословацький партизанський загін, у складі якого Володимир Гиря об'єднався з радянськими військами на Ельбі. Після перемоги колишній в'язень закінчив військові курси і залишився служити спочатку в Німеччині, а потім у Грузії. Демобілізувався Володимир Ілліч у 1948 році, коли на Україні тільки-но відлютував голод, і повернувся на рідний завод імені Шевченка. На той час на підприємстві працювало всього чотири токаря шостого розряду, але навіть у роботі таких досвідчених майстрів менш кваліфікований Володимир Гиря знаходив суттєві похибки.
Майстер доручив чоловікові самостійно виготовити складну деталь – колінчастий вал для електродвигуна. Володимир із завданням впорався на відмінно. Навіть першим на заводі отримав власне клеймо і найвищий шостий розряд, як високу оцінку майстерності. Далеко за межами області славилася продукція молодого спеціаліста. Потужні заводи країни запрошували його до себе, але він залишався вірним рідному виробництву, яке дало йому путівку в життя. Загальний стаж пенсіонера складає майже півстоліття. За цей час він виховав близько двох десятків учнів, які стали відомими майстрами своєї справи. За сумлінну працю за радянських часів Володимира Гирю навіть збиралися нагородити зіркою Героя соціалістичної праці. Але він не був членом партії, тому з нагородою вирішили зачекати. Та громада віддячила своєму землякові Володимиру Іллічу, присвоїли звання почесного громадянина міста. І ця нагорода – лише незначний знак пошани за славетне трудове минуле.
Що все время я работав тут, все помагав кругом. І зразу в заводі я знаходжусь в ветеранській організації. Почетним гражданином я считаюся, я зразу прапороносець району. От. Ветеранов я їжджу, это, на похорони всегда з ними, з прапорами ветеранів, комуністів.